Ось що не варто робити ніколи, якщо ви маєте дах і ви працюєте над claim ом за страховою компанією. Минулого тижня ми приїхали робити інспекцію, і клієнт має будинок, не цей, на якому стою зараз, але дуже подібна ситуація, біля якого є багато дерев. І бачите, листочки вже деякі почали падати на дах. Для того, щоб у нас було, скажімо так, вільна свобода дій, клієнт вирішив вилізти на дах і легенько здути цим, знаєте, що продуває blower ом, листя з даху. Дуже легенько, акуратно. В той момент, якраз приїжджає adjuster від страхової компанії, робить фотографію. І знаєте, яка їхня позиція? Всі пошкодження на даху, які є, трапилися через те, що клієнт все blower ом подув. По-перше, він робив це на одній частині даху, тут де дерево є, там всюди дерев не було, в іншій частині даху. Плюс blower на ньому пише, що його потужність така, що ніколи в житті не пошкодить shingles и. Але я вам кажу, ніколи такого не робіть, ніколи такого страхової компанії не кажіть, ніколи такого не робіть, тому що це позбавить вас на шанс на те, щоб отримати дах від страхової компанії безкоштовно, або як мінімум ускладнить цю процедуру. Якщо вам цікаво, як це зробити правильно, почистити це листя, дайте нам знати, ми це зробимо перед інспекцією самі. Будь ласка, не робіть нічого своїм дахом самі. Ось золоте правило для власників будинку.